Що значить для вас інтернет? І наскільки трагічно, коли він зникає? Смартфони, комп'ютери, робота, навчання, розваги, навіть безпека квартири або будинку – все пов'язано з використанням інтернету. Але коли зникає світло, стрибок напруги або просто невеликий збій, зв'язок втрачається. І тут як знахідка джерела безперебійного живлення LogicPower. Це надійний друг, що не підведе. Почнемо з молодшої моделі LP436 Pro. Це компактний, легкий і дуже практичний варіант. Ємність 20 тисяч mAh. Це означає, що ваш роутер спокійно працюватиме до 10-12 годин без світла. Є три варіанти напруги – 5, 9 і 12 вольт. Отже, він підходить майже під будь-який роутер чи комутатор. Максимальна потужність 36 Вт. А завдяки PoE можна подавати живлення прямо через Ethernet кабель, жодних зайвих дротів. Якщо коротко, це надійне рішення для дому чи невеликого офісу, де інтернет повинен бути завжди. А ось старший брат LP460 Pro. Він потужніший і більш універсальний. Ємність трохи менше 17600 mAh, але натомість він видає до 60 Вт. Ще одна фішка – підтримка напруг 5, 9, 12 і навіть 19 вольт. Тобто ви можете живити не тільки роутери, а й ноутбук або більш вимогливе обладнання. І звісно, тут теж є PoE для зручності підключення. Обидва пристрої створені, щоб ви залишались на зв'язку незалежно від обставин. LP436 Pro ідеальний для щоденних задач удома. LP460 Pro, якщо потрібно більше потужності і універсальності. LogicPower – це енергія без компромісів. Залишайтесь онлайн завжди, навіть коли світло вирішило зникнути. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новинки та корисні поради. А також не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі.